Вітаю всіх, всім привіт! Багато з вас у своїх коментарях просять мене подивитися, коли закінчиться війна. Ви знаєте, дуже важко щитувати таку інформацію при такій, при такому динамічному розвитку подій. Досить важко считати цю інформацію. Ми з вами спробуємо подивитися до кінця двадцять четвертого року. Військові воєнні дії до кінця двадцять четвертого року. Що буде відбуватись? Яка буде тенденція? Давайте так, для України. Ну, нам буде ще страшно, сім'ям, суспільству. Ще будуть великі страхи у нас в Україні. Я думаю, що люди ще будуть виїжджати. Із-за своїх страхів будуть рятувати свої сім'ї, своїх дітей. Війна ще буде продовжуватися. Війна ще буде продовжуватися, я вам скажу, вона не закінчиться. Ну, друзі, бачите, сім'ї. Бояться, <clears throat> люди бояться стати жертвами, тому будуть виїжджати, тому будуть покидати. І далі карта прикриває. <clears throat> Тут я вам скажу так, випало, випало політичне, скажімо так, воєнне керівництво і політичне керівництво. І ось тут у нас є досить велика таємниця. Інформація прикривається, що буде далі. Але я думаю, що оця ось співпраця їхня, вона буде триматися і тримається в таємниці. Але для людей досить несприятливі умови ще будуть. Досить несприятливі. Будуть намагатися про щось говорити, домовлятися. Домовлятися. В цих домовленостях велику роль буде відігравати наш контролер, жезловий король. Він же також е, має стосунок до вищого політичного керівництва. І тут є велика таємниця. Хочуть від чогось відмовитися. В цих домовленостях, швидше всього, що хочуть від чогось відмовлятися, від якихось ресурсів. Планується відмовлятися. Ми ж дивимося наперед, значить, це плани. Ці домовленості, вони керовані. Цими домовленостями управляє людина досить вдало, досить успішно по колісниці. І через ці домовленості хочуть щось протиснути.
Хочуть реалізувати. Через домовленості хочуть реалізувати щось, відмову від, від якихось ресурсів, можливо, від територій. Щоб Україна відмовилася. Україна, бачите? Будуть пропонувати відмовитись від чого. Ви знаєте, тут ще, можливо, від Курської області. Відмовитися на користь, щоб ворог від, звідкись відступив. Так, дивіться. Щоб, щоб Україна буде відходити, швидше всього, ми підемо з якихось територій, з якихось, ну, відмовимось від якихось ресурсів. Це буде проштовхуватися на перемовинах, які швидше всього будуть ось ось тут скоро намічатися. Да? Будуть намагатися, мабуть, швидше всього обмінятися, обмінятися територіями. Тут чітко, бачите, карти показали. На цих на домовленостях хочуть зробити ці домовленості по дураку, на авось, на шу, по шуту, авось. А ми, а ми запропонуємо ось так продвинути, продвинути, щоб Україна відмовилась від ресурсів і від чогось пішла. Тобто, ну, щось поміняти. Швидше всього, що щось поміняти по дураку. Це несерйозно, це так, знаєте, ну, спробуємо запропонувати. Відмовиться – відмовиться, не відмовиться – значить не відмовиться. Або Україні будуть пропонувати відмовитися. Можливо, навіть Росія скаже: забирайте Курську, Білгородську, що ви там відвоювали, а ми з півдня не підемо, бо тут досить козирні шматки для Росії. Так, така ідея буде пропонуватися, дивіться. Така ідея буде пропонуватися. І швидше всього, ви знаєте, можливо, можливо, цей обмін запропонує не Росія, а Україна. Дивіться, жезловий король вносить пропозицію, пропонує ідею, ось він її хоче реалізувати. По дураку, бачите? Так що <clears throat> переговорний процес буде, так. Дипломатично перемовини вони будуть і там будуть, але це буде досить важко. Те, що хоче, те, що хоче запропонувати, давайте так, щоб ви бачили карти, те, що хоче запропонувати жезловий король, досить важко буде реалізувати. Ну, давайте далі ще глянемо, що хочуть. Тому що відбувається дуже швидка зміна подій. Бачите, тут, тут швидше всього, що розстановка сил, зміниться розстановка сил, я так скажу, сила, і вона змінюється, так, зміна швидко, швидко змінюється. І Через перемовини не знайдуть шлях. Через перемовини дуже важко знайти шлях виходу з цієї ситуації, шлях по закінченню війни. Дипломатичним шляхом це дуже важко, майже неможливо буде врегулювати питання війни в Україні. Неможливо. Будуть намагатися, будуть пропонувати щось, якісь виходи з цієї ситуації. Але я вам скажу так, що кінця війни я тут ще не бачу. Я бачу врегулювання. Створюється ситуація нашою владою, створюється ситуація, коли треба дуже швидко змінити розстановку сил. Ось так. Будуть намагатися ще змінити. Як саме змінити? Це поповнення наших ресурсів. Саме через поповнення ресурсів. Можливо, деякі місяці, тижні, я не знаю, як там, вони будуть більш-менш спокійні. Але це не повна перемога, не повний вивід військ. Значить, дивіться, що я скажу вам. Що я вам скажу? До кінця цього року війна не закінчиться. Ще буде важко, ще буде страшно, ще будуть шукати вихід з ситуації через мирні перемовини, через дипломатію. Але в цей час, поки будуть іти оці перемовини, так би мовити, дипломатичні, да, вирішення, Україна буде змінювати розстановку сил саме через підсилення своєї армії. Ви знаєте, я думаю, що буде, буде надходження певних, певних ресурсів. Певних ресурсів. Але деяке затища, ну, можливо, домовляться там на, на період перемовин, трішечки припинити ці обстріли, але війна ні, ось стоїть на паузі. Поки що повільно йде, допомога йде, і вона прийде. Її вже запу-, реалізацію доставки допомоги і в повному об'ємі вона вже запущена. І вона буде. Вона буде. Дивіться, тут дев'ятка пентаклі, десятка, тобто вона буде збільшуватися. І це буде змінювати розстановку, розстановку сил. У нас ще будуть, будуть, знаєте, якісь такі е, локальні бої. На деяких участках будуть досить, досить боляче і гаряче, а на деяких ділянках буде більш-менш таке, ну, затища. Затища. Але зупинки бойових дій я не бачу. До кінця двадцять четвертого року, я думаю, що війна не закінчиться. Дякую вам за увагу. На все добре. До побачення.